Велика вода відступає. Її рівень у Херсоні впав на двадцять сантиметрів, повідомили в обласній військовій адміністрації. Нині в області вдалося евакуювати більше двох тисяч людей та понад п'ять сотень тварин. Затопленими залишаються тридцять два населених пункти області.
Шановні херсонці, якщо ви проживаєте в зоні підтоплення, невідкладно виїжджайте звідти. Перечекати там не варіант, не наражайте себе на смертельну небезпеку. Після евакуації вас забезпечать усім необхідним місцем проживання, харчуванням, гуманітарною допомогою, соціальними виплатами. Якщо ви хочете виїхати, ми вам допоможемо.
Більше двох тисяч людей, з них сто двадцять дітей, вже вдалося вивезти з району Корабел у Херсоні. Це найбільш постраждала від паводка частина міста. Як відбувається евакуація у нашому репортажі.
Ой, та там, чесно сказати, у світа немає, води немає, нічого немає там. О, і підіймається уровень, не знаю, наскільки він ще буде підійматися, ну не знаю, наскільки, коли воно опуститься.
Федір до останнього не хотів їхати з району Корабел у Херсоні. Чоловік погодився на евакуацію, коли вода вже досягла критичної точки.
Я дозвонився, у мене один процент оставався на телефоні. О, я оце вовремя дозвонився. Надіявся, звісно, слава Богу.
Попри велику воду, мешканці острова, а саме так називають місцеві Корабел, не поспішають у більш безпечні райони міста та чекають, коли вода відступить, аби повернутися додому.
Вода высоко, высоко. Мы не можем даже выйти с квартиры, потому что сильно высоко вода.
А плануєте перечекати чи кудись поїхати?
Нет, мы тут будем. Тут.
Повернетесь, коли?
Ну, а обязательно.
Біля корабельної площі постійно натовп. Волонтери пліч-опліч з рятувальниками вивозять людей з підтопленого району. Допомагають їм небайдужі херсонці. На сапбордах пливуть в район острова, аби зібрати дані для евакуації.
Мы просто едем, кричим, э, помощь необходима кому, и нам э, отзываются люди, и, соответственно, мы...
Ну, сарафанное радио передаем.
Сарафанное радио.
Що там за мостом?
А, за мостом воды. Воды много, вот э, метра два, два с половиной, это точно. Поэтому очень тяжелый случай, все разлито в нефтепродуктах. Э, Печальная история, просто печальная.
Окрім людей, рятувальники привозять з підтопленого району чотирилапих. Місцеві навіть намагаються евакуйовувати рогату худобу. Тварин годують та відправляють у притулки. Волонтери сподіваються знайти нових господарів усім покинутим тваринам.
Потім на базі їх вигрузять в вольєри, розмістять, їх нагодують, напоють, там ветеринарні лікарі їх подивляться, кому потрібно, надать кваліфіковану медичну ветеринарну допомогу.
Поки на правобережжі Херсонщини Україна рятує людей, на лівому березі окупанти покинули місцевих на призволяще. Ще й обстрілюють евакуаційні шляхи у Херсоні.
Дмитро Дідора, Олександр Бурлевич з Херсона для телеканалу «Еспресо».
Утриматися від поїздки до Херсона закликає волонтерів керівництво області, а все через погіршення безпекової ситуації в місті. Своїми постійними атаками росіяни зривають евакуацію на Херсонщині. Нині на підтоплених територіях достатньо сил для порятунку людей і тварин, додають в Херсонській обласній військовій адміністрації.